Так, Саша. Саша, привіт. Ще раз я. Бачиш, я тобі обіцяв показати шипшину. Бачиш ці червоні такі ягідки? Це спочатку такі розові квіточки, а потім утворюється шипшина. Їх сушать і з них варять чай. Дуже смачний, дуже лікарський чай. А там ззаді, ось там ззаді я попробую під'їхати, а воно чомусь не під'їжджає. А там ззаді такі сині ягідки, то є терен. Ми попробуємо зараз до них підійти. Тут дуже багато колючок, дуже колиться. Але перед тим, як ми підійдемо до терену, я тобі покажу ще одні ягідки. А це є глід. Бачиш, так само такі червоні ягідки на дереві, такому кущику. Їх так само сушать, їдять і варять з них смачний чай. А це ми підходимо з тобою до терену. Бачиш такі великі, сині, круглі ягодки, такі як сливочки. Оце терен. Так само дуже корисний. Добре, Саша, у мене ще хвилинка, буду знімати тобі гриби, якщо будуть. Па-па.